Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 22, урок 191. Мандрівка Україною. Тема нашого уроку – знайомство з Луганською областю, загальні відомості та географічне положення, рельєф. На початку уроку здійснимо подорож Луганською областю. Переглянемо відеофрагмент.
А Луганська область – це вугілля край, у полях безмежних зріє урожай. Металургів очі працею горять, половецькі баби у степах стоять.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Вивчіть слова пісні «Мандрівка Україною» за методикою «Блискавка». Натисніть на паузу і виконайте завдання. Розгляньмо герб Луганської області. Назвіть тварин, що на ньому зображені. Дізнаємось більше про Луганську область. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором.
Дата утворення Луганської області 3 червня 1938 року. Герб Луганської області складається з двох щитів. На великому зображено коня, бабака і сонце, що сходить. На малому щиті чорний квадрат з полум'ям і два молотки. Герб обрамлюють колосся і жовто-блакитна стрічка. Адміністративний обласний центр Луганської області – місто Луганськ.
Вивчіть навчальні одиниці. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Отже, назвіть дату утворення Луганської області. Скажіть, що зображено на гербі Луганської області? На великому щиті, на малому щиті. Назвіть адміністративний обласний центр Луганської області.
Візьмімо участь у географічному дослідженні. Знайдіть на адміністративній карті України Луганську область та її обласний центр. Підкресліть їхні назви. А тепер обведи контури Луганської області. Установи пропущене в реченнях. Перевір.
Луганська область розташована в східній частині України, межує з Харківською і Донецькою областями. Виходу до моря немає.
Прочитаємо інформаційну довідку. Вправа шоста.
На сході України в межах Луганської, Донецької і частково Харківської областей розташована Донецька височина. У її північно-східній частині простягається Донецький кряж, пасмо невисоких горбів. Це залишки прадавніх гір, що утворилися близько 300 мільйонів років тому.
Попрацюємо з фізичною картою України, що на сторінці 48. Розгляньте. Визначте рельєф Луганської області. Отже, уважно погляньте. Рельєф Луганської області переважно рівнинний. Так, лише на півдні бачимо ділянку, яка відноситься до Донецької височини. Тут у нас є височини. Хвилинка математики. Обчисли приклад усно, устав відповідь у речення і дізнайся, яка висота найвищої точки Донецького кряжа.
Отже, яку ви відповідь одержали? Так, це 367 метрів. Знайди і покажи на карті Донецьку височину і Донецький кряж. Отже, знайшли на карті ось тут Донецький кряж, Донецька височина. Визнач за картою природні зони України, що на сторінці 49, у якій природній зоні розташована Луганська область. Визначимо. Розгорніть карту природних зон. Уважно погляньте. Отже, до якої природної зони належить Луганська область? Так, це степова зона. Перевірмо себе. Закресли букви, що позначають сонорні звуки, і прочитай утворене слово. Сонорні звуки, пам'ятаєте, щоб запам'ятати ці звуки, ми вивчили таку фразу «Ми винили рій». Отже, всі приголослі М, В, Н, Л, Р, Й, звуки я назвала, це сонорні. Закреслимо їх. Ми винили рій. Що залишилося? Степ. Цілком правильно визначили природну зону, в якій розташована Луганська область. Пригадайте все, що ви знаєте про зону степів. Поміркуй, який клімат, ґрунти, рослини і тварини характерні для території Луганської області. Обери правильну, на твою думку, відповідь. Хвилиночка на обміркування та виконання цього завдання. Отже, перевіряємо. Ґрунти Луганської області, які, якщо це зона степів, то це чорноземи. Літо в Луганській області спекотно. Зволоження на території Луганської області обмежено. Тварини Луганської області пристосувалися до життя на відкритих просторах.
Пригадайте, герб Луганської області. Яких тварин ви там бачили? А чому на гербі Луганської області зображено бабака і коня, як ви думаєте? Перевірте своє припущення. Прочитайте пізнавальний текст разом з диктором.
Бабак степовий, байбак – символ безмежних степів Луганщини. Саме в Луганській області ця степова тварина збереглася в чисельності, достатній для виживання. Також невелика колонія бабаків є в Харківській області. Кінь на гербі Луганської області є символом місцевих традицій конярства. В області розташовано кілька кінних заводів, господарств, що вирощують коней. Серед них один з найстаріших в Україні, заснований 1765 року. Місцевість якнайкраще годилася для конярства. Клімат і місцеві степові трави сприяли розведенню здорових, міцних коней.
Попрацюй як справжній мовознавець. Вправа 11. Визнач будову слів. Кінний, безмежний, найстаріший. Натисни на паузу, виконай завдання. Перевірмо, як ви виконали завдання. Кінний. Закінчення «ий». Частина слова без закінчення основа, корінь кін, суфікс н. Бачимо дві букви Н. Корінь закінчується на Н плюс суфікс Н. Ось так утворилося подвоєння букви Н. Безмежний. Закінчення «ий», основа, межкорінь, без префікс, н суфікс. Найстаріший, ий, закінчення, основа, стар корінь, най префікс, іш суфікс. Найстаріший, найвищий ступінь порівняння. Виконай вправу 12.
Завдання для допитливих. Прочитай умову логічної задачі, з'ясуй значення виділених слів у тлумачному словничку, що на сторіночці 47. Отже, прочитали в тлумачному словничку, що таке масть, забарвлення волосяного покриву тварин, вороний, чорний із синюватим полиском, гнідий темно-коричневий, ну і сірий, зрозуміло, який це. Кількома способами їх можна розташувати в запряжці. Отже, є троє коней різних мастей – вороний, гнідий і сірий. Розгляньте усі способи, якими їх можна розташувати в запряжці. Пробуємо. Отже, вороний позначимо літерою В, гнідий позначено літерою Г і сірий літерою С. Ось у нас запряжка. Можна ось таким чином, якщо вороний кінь посередині, то ліворуч і праворуч у нас будуть гнідий і сірий. Або навпаки, сірий, а тут гнідий. Аналогічно, якщо гнідий посередині, то тут у нас може бути сірий, з іншого боку вороний або навпаки. І якщо сірий посередині, то тоді у нас з одного боку вороний, з іншого боку гнідий або навпаки. Ось таким чином можна розташувати. Отже, підведемо підсумки нашого уроку. Пригадайте, де розташована Луганська область? В якій частині України? Чому бабак степовий є символом Луганщини?
Добре, молодці. На цьому наш урок закінчено. І я прощаюсь з вами до наступного уроку.